Будь-яка атака диверсійної групи або, не знаю, одною армією на будь-яку з країн Балтії, або навіть там напад, наприклад, на Польщу, він поставить питання про те, чи існує НАТО як військово-політичний блок і чи може бути застосована п'ята стаття колективного оборонного договору. І ось тут, ось тут, і у росіян, і у китайців, і у всіх інших є дуже добра сподіванка на те, що консультації покажуть, що єдності серед союзників немає.
Ми і так це знаємо, що її немає.
Але, але одне діло, коли це знаємо ми, українці, які перебувають поза Європейським Союзом і поза НАТО, а зовсім інше, якщо це стає політичною реальністю. Це означає, що у Путіна з'являться нові друзі, крім Фіцо і Орбана, які прийдуть до російського президента, до диктатора Путіна і скажуть: Володимир, ми хочемо дружити. Давай дружить, нам війна точно не потрібна. Тут поки НАТО, бачиш, НАТО не НАТО, а треба якось відновлювати економічні відносини, треба думати про зняття санкцій. Тобто, на мою думку, будь-які подібні кроки, вони будуть посилені на розбиття союзу, який є зараз, партнерського союзу, який існує між країнами Заходу і Україною. Тому що єдине, що цікавитиме Путіна в розмовах з усіма членами НАТО, з усіма членами Європейського Союзу, це те, чи готові вони відмовитися від підтримки України, чи готові вони гратися в гру, закрийте очі, дайте нам робити з Україною, що нам заманеться, натомість ми дамо вам газ, нафту, преференції, будь-що, але перестаньте підтримувати Україну. Бо Путін вже зрозумів, що про що би він не домовився з Трампом на один місяць чи на півроку, європейська підтримка продовжує спроможність України опиратися. І, на мою думку, Путіну треба зробити геть усе для того, щоб внести якомога більше розбрату серед наших європейських партнерів, показавши, що без Америки, без е, об'єктивно менеджменту всередині НАТО опиратися Росії неможливо. Тому треба віддати Росії те, що вона просить, і заспокоїтись, і визнати те, що, власне, е, ковбой не помилявся.
Тобто мета е, частково вже досягнуто цієї мети за допомогою пана Трампа. Послабити країни НАТО, послабити Європейський Союз, бо там же ж розбрат всередині з'явився е, завдяки і Трампу так само, який підтримував, його люди підтримували, альтернативу для Німеччини, проросійську, е, майже фашистську партію в Німеччині. Підтримують тих же Фіцо, тих же Орбана. Хто підтримує? Підтримують Сполучені Штати.
Ну,
Тобто мета, і зараз я за- закінчу, мета в тому, щоб послабити Європу, позбавити НАТО єдності, позбавити Євросоюз єдності, с- с- по- між собою розсварити і довести, бачите, які ви нікчемні.
ну чекай, я, чекай, ми...
Ми можемо нападати на е, одну з країн НАТО, а ви нічого не можете нам зробити. Ось така мета, да?
Однозначно, але давай казати чесно, що е, не завжди стратегія працює лінійно. Направду, все одно відбувся саміт НАТО, на якому прийняли це положення про п'ять відсотків. Тобто він вже відбувся. Тобто консолідація частини країн НАТО відбулася, так само, як і частина країн Є С. З іншого боку, якщо ми подивимося з тобою на приснопам'ятний шістнадцятий, якщо чи, чи вісімнадцятий вже пакет акцій, е, санкцій, перепрошую, який спочатку блокувала Угорщина, а потім блокувала Словаччина, е, ми бачимо, що частина країн Європейського Союзу відверто не приховує свого роздратування і каже: ми виключимо вас нахрін, якщо ви будете блокувати наші безпекові зусилля, спрямовані на зменшення можливостей Російської Федерації. Тобто, на мою думку, поки що Словаччина з Угорщиною не можуть змусити Європейський Союз перестати бути партнерами України.